Після початку повномасштабного вторгнення специфіка роботи психологів дещо змінилась, адже вони стикнулись з новими викликами. Днями у Рівному відбувся семінар для психологів міських загальноосвітніх навчальних закладів, де фахівці різних галузей поділились досвідом своєї роботи.
Ця професія у нас дуже потрібна сьогодні, особливо це дітям, повторюю, і, ну, і робити, наприклад, такі навчання, це дуже важливо, адже теж вони спираються з тими викликами, які теж могли не очікувати. Сьогодні це дає можливість нам так само розширити цей спектр, проходити ці курси, навчання і також допомагати нашим дітям.
У дві тисячі двадцять третьому році рівень медичної допомоги з психічного здоров'я зріс на понад сім відсотків. Чотирьом тисячам п'ятсот дев'яносто трьом особам вперше в житті встановили діагноз, пов'язаний із психічними розладами. Серед дітей захворюваність зросла на понад двадцять шість відсотків. Керівниця Денного центру соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради Олена Бобровська каже, що кількість звернень збільшилась на шістдесят відсотків.
Якщо ми говоримо про дітей В П О або про діток, які втратили батьків або переживають втрату, там, якщо батьки в полоні або ж батьки воюють, це психологічні особливості дитини, тобто погіршується сон, погіршується харчування дітей, навіть йде збій кишково-травневого тракту, тобто ну, мами від, від, відзначають ці особливості психологічного стану дітей, і, відповідно, це збільшена тривожність, небажання спілкуватися, також це дуже впливає на навчальний процес. Тобто цілий ланцюжок і ряд проблемних питань, які наразі нам принесла ця війна практично в кожну сім'ю.
На тренінгу спікери поділились, як працювати з дітьми з числа В П О, з дітьми, які втратили батьків та які пережили насилля. Кажуть, це тема, на яку потрібно звернути багато уваги, адже дитину легко травмувати, тож спілкування має бути максимально коректним.
Звичайно, воно завжди має бути підтримувачем і достатньо делікатним, особливо якщо травмована людина, травмована дитина, і ми стараємося працювати настільки, щоб дати в першу чергу підтримку, зрозум-, дати, допомогти дитині відчути, що я спроможна рухатися, спроможна далі щось робити і відчути поступово свою власну силу. І тоді ми вже працюємо над подоланням травматичної пам'яті та ситуації, тобто того, що довелося пережити.
Саме шкільні психологи першими помічають стан учнів. Вони мають навчати стресостійкості та сприяти відновленню після травматичних подій. Тож тренінги зараз потрібні і в майбутньому планують збільшити кількість таких заходів. Також в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка реалізується за ініціативи Олени Зеленської, передбачена модель створення та масштабування сервісів психосоціальних послуг. Вони повинні бути там, де людина проживає або навчається, повідомили на семінарі. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.